Лозівчани Роман Осадчий і Анна Цувіна – чемпіони світу з бальних танців. Пара ще зовсім юних танцівників у червні представляла Україну на всесвітньому турнірі в Ізраїлі, де за звання найкращих танцівників змагалися близько чотирьохсот пар з одинадцяти країн. Їхні виступи одночасно оцінювали по п'ятнадцятеро суддів вищої категорії. Чемпіони світу мають безліч нагород. Хоч і навчаються поки що в школах, вони тренуються у звичайній актовій залі шкільній, але це їм не заважає прославляти місто на міжнародному рівні.
До самої участі у чемпіонаті світу ці зовсім юні танцівники пройшли не один відбір на батьківщині. І лише коли гран-прі Слобожанщини було виграно, Романа й Анну запросили разом з іншими двома парами на міжнародний форум в Ізраїль. Там лозівчани виступили з латиноамериканською програмою і завоювали одразу два призових місця. У категорії «Молодь» здобули золото, в іншій юніорській – срібло.
Для нас это был как бы, ну, качественно новый этап, я надеюсь, не последний. Все-таки понимаю, что это не столько э, само по себе приятный, приятный момент победа, сколько теперь это ответственность. Вот, ответственность в том, что этот уровень надо держать, не понижать, а больше того, э, поднимать его, потому, поскольку соперники, которые, ну, будут смотреть на пару, теперь будут вдвойне больше нацелены на то, чтобы соревноваться именно с ними.
Это не такой какой-то, ну, то есть мы звезды и все, ну, то есть это, безусловно, для э, такой как бы толчок для следующих, ну, побед.
Подходили после турнира, говорили, что мы молодцы, что хорошо мы танцевали, и нас ждут уже на следующий год туда же.
Це результат їхніх щоденних тренувань, таланту дітей, праці тренера і хореографа. Вони ставлять мету і йдуть до неї, незважаючи ні на які труднощі.
Спорт много дает, кроме того, что это уверенность в себе, это физическое развитие, это какие-то эстетические вкусы. Ну, для девочки это еще и красота.
Для матері Ані Олени, як і для самої дівчини, все це було зовсім несподівано. Віддаючи два роки тому дочку на бальні танці, аби якось зайняти її дозвілля, жінка й гадки не мала, що Аня така талановита танцівниця, що вже невдовзі вона стане чемпіонкою світу. У пари попереду грандіозні плани. Юні танцівники сподіваються, разом зі своїм тренером і хореографом вони їх обов'язково реалізують.